Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на четвер, на 26 грудня. Отже, росіяни із переляку збили пасажирський літак над Чечнею. Зараз розберемося в цій темі, що відомо на даний момент. На Курщині прилетіло по штабу, по командному пункту 810-ї бригади морської піхоти Росії. Знищено командирів, офіцерів цієї бригади і продовжуються бої на Курщині. Туди теж заглянемо. Ну а на різних ділянках фронту є дані про здачу росіян в полон цілими групами. Третя окрема штурмова бригада набрала полонених на Харківщині. Біля Курахового росіяни хоча й ведуть наступальні дії, ну фактично під загрозою розстрілу йдуть у штурм ті російські піхотинці, але і здаються вони у полон теж цілими пачками. Знаємо такий випадок, розкажемо про нього в деталях. Ну і оглянемо, звичайно, Донеччину теж дуже уважно сьогодні. Отже, починаємо наш огляд із ворожої території, зокрема із півдня, із району Кавказу. Сьогодні ми туди рідко заглядаємо в контексті саме ведення бойових дій. Ну хіба що наші дрони долітають до Грозного, до Чечні і там щось атакують. Власне, тепер події пов'язані були, звичайно, з повітряними атаками на Кавказі, але розвернулося все це у цілком несподіваний напрямок і перетворилося в цілком несподіваний випадок. Отже, йде мова про те, що із Баку до Грозного курсував пасажирський рейс азербайджанських авіаліній. Це був літак, власне, де сиділо понад 60 пасажирів на борту. Так, і от, власне, цей літак потрапив під удар, очевидно, якраз систем ППО чеченських. Це був літак моделі Embraer 190. І, власне, після того, як увійшов цей рейс в повітряний простір Чечні, що сталося несподіване, літак подав сигнал біди, пробував здійснити аварійну посадку в районі Грозного, їм не дали такого дозволу там, значить, здійснити посадку. Потім в районі Махачкали теж не дали такого дозволу. І розвернувся цей рейс у напрямку аж Казахстану, перелетів Каспійське море і впав у районі міста Актау. Ось воно якраз тут у нас і підписане навіть на узбережжі Каспійського моря, але вже із казахського боку. Тобто от такий переліт довелося здійснити тим пілотам. Якщо ми виміряємо, власне, відстань, а це цікаво, оскільки це додаткова відстань, яку довелося підбитому літаку летіти, це понад 300 кілометрів. Вони от ще зробили от такий гак, перш ніж здійснити аварійну посадку в районі Актау. Ну, посадка була надзвичайно жорсткою. По суті, це було падіння літака. Він розбився, але на вцілілих частинах, елементах і фрагментах фюзеляжу видно пошкодження в хвостовій частині якраз від уражальних елементів ракети ППО. Це характерне абсолютно пошкодження, яке знаходять на усіх літаках в хвостовій частині, які падають саме після ураження ЗРК і різноманітних от комплексів саме ППО. В цьому випадку ми бачимо на цьому Ембраєрі теж в хвостовій частині подібні ушкодження. Раніше ми бачили подібні російські військові літаки з такими ушкодженнями. Ну там, де, власне, якраз в задній частині тепло з'являється від двигуна, так і ракета наводиться на цю хвостову частину і її уражає, підбиває. Дуже часто також б'є ця ракета по двигунах, по крилах, вони теж були пошкоджені в цього літака. Були пошкодження і фюзеляжу, відбулася розгерметизація салону, от і що самі пасажири зняли на відео. Частина пасажирів вижила, вціліла дивом абсолютно після такого падіння, ну але там майже 40 людей загинуло, в тому числі і російські громадяни, росіяни. І всі ці ознаки, всі ці фото, які ми щойно побачили, всі ці докази наводять, звичайно, на єдину версію, яка може бути підтверджена і офіційно найближчим часом. Це якраз ураження ракетою ППО. Так, росіяни пробували вкидати і альтернативні, брехливі версії про зіткнення літака зі зграєю птахів, про те, що там, може, дрон український безпілотник врізався в цей літак. Все це абсолютні дурниці, нічим не підтверджені, крім бажання росіян відвести підозру, так, від своїх військ ППО, від тих, хто там Кадирова захищає в Чечні, від безпілотників. І от, власне, вони і попрацювали ракетами із «Панциря». Ймовірно, вже є версія, що це ЗРК «Панцир», який застосовувався в той день для збиття безпілотників. Ну, саме з «Панциря» вони по тому Ембраєру азербайджанському і вдарили. Трагедія величезна, загинули десятки людей. Що там Кадиров промекає з цього приводу, вже абсолютно неважливо. Так само неважливо, що там Кремль буде пробувати відбріхуватися. Ще одна темна пляма, звичайно, кривава пляма на російському путінському режимі. Ну, та цей літак. Знову ж таки, за всіма правилами війни, Росія країна, яка веде війну, потрібно було закрити повітряний простір, потрібно було убезпечити пасажирів від таких ризикованих польотів. Цього не було зроблено. Літак було підбито самими ж російськими військами, їхніми підрозділами ППО. Тим часом ми переносимося на Курщину і говоримо про події вже на російській території зовсім на іншому напрямку. Продовжуються бойові дії у Курській області. Ми бачимо, що якихось значних успіхів за останній час російські підрозділи тут не мають і пробують вони, звичайно, вклинюватися в українську оборону в районі Кругленького, це в напрямку Малої Локні. Спроба наступу, йдуть бої за Новоіванівку, йдуть бої за Погребки, без якихось особливих зрушень та успіхів. Основна новина із Курщини, яка в нас з'явилася останнім часом, це удар по Льгову, місто, яке розташоване на північ від української зони контролю, вздовж траси на Курськ, є Рильськ, є Льгов, далі там іде Курчатов і Курськ безпосередньо. Ось ця траса, яка тут проходить, до неї українські війська так і не дійшли, але туди зате долітають українські ракети, безпілотники, ну і інші ударні засоби, добивають, зрештою, ймовірно, і хаймарси або ж атакамси.
І от було завдано удару у Льгові по пункті постійної дислокації командування 810-ї окремої бригади морської піхоти. І з'явилося повідомлення про те, що в ході цієї операції, в ході цього удару було ліквідовано заступника командира згаданої бригади Паштова Саліма Мухарбетовича. Ось як він виглядав. Доволі, бачимо, медійний був, якісь інтерв'ю, коментарі давав про успіхи своєї бригади. Бригаду активно справді застосовують у боях на Курщині, як і 155-ту бригаду морської піхоти, так і 810-ту. Ось повідомила про загибель цього Паштова його сестра. Відповідно, бачимо ми допис. І написала, що случилось страшное. І, власне, погиб мой дорогой братик, написала вона. Ось як виглядала та будівля, по якій прилетіло, а внизу ціла група російських посіпак, офіцерів, загарбників, які командували цією 810-ю бригадою з їхніми позивними. Усі вони там, власне, були знищені у тому будинку. Семеро їх там загинуло загалом. І, власне, ці дані широко розповсюдилися російськими телеграм-каналами. Сьогодні, щоправда, один із зет-блогерів, популярний такий зет-блогер Алекс Паркер, під таким ніком він пише, написав, що, мовляв, Паштов жив, но тяжело ранен, попали действительно куда надо. В бригаде на самом верху есть крыса, которая уже неоднократно сливала информацию, кто-то наверху. Ну, коротше кажучи, прилетіло точно куди треба, це не заперечують навіть зетники. Що там з Паштовим, живий він чи загинув? Швидше загинув. Я тут схильний довіряти якраз допису родини, так, от сестри цього російського загарбника. Вона б написала, що він загинув, якби це було не так. Але бачимо, що циркулюють різні чутки. Ну, важливо дійсно, що прилетіло куди треба, і в цьому випадку наші війська спрацювали на відмінно. Продовжуються бої у тій вже згаданій зоні контролю в районі Суджі, і наші війська, наприклад, стримують росіян в районі Дар'їно. Це переправа через ріку Снагость. За Дар'їно раніше йшли бої, росіяни хвалилися, що мають там успіхи. Тут у нас протікає ріка Снагость, і у нас з'явилися кадри від 225-го окремого штурмового батальйону, як переправа через Снагость в районі Дар'їно на теперішній момент виглядає. Там також були опубліковані кадри знищення російських штурмових груп. Ми їх не покажемо, але покажемо розбиту техніку із коментарем командира 225-го батальйону стосовно боїв, які в районі Дар'їно точаться, і планів, намірів наших військових.
Розбити ті штурмові групи, які наближаються до нашої піхоти. Вся та техніка, вся та висадка десанта. Першочергове – це не допустити піхоту до піхоти. А якщо допустити, то вже раненою, дезорієнтованою, з втратами.
Ну, ось так. Це, власне, звучав так наказ командира батальйону не допускати росіян до переправи, не дати їм закріпитися. Техніку розбиту ми там побачили. Ну, а згодом у повному варіанті це відео, яке я рекомендую вам подивитися на телеграм-каналі або ж фейсбук-сторінці 225-го батальйону, там уже зображено, проілюстровано і знищення російських штурмових груп, які намагаються там переправлятися, і підбиття іншої техніки, яку туди росіяни перекидають. Отже, за Дар'їно продовжують йти бої, і росіяни там аж ніяк не закріпилися. Отже, по Курщині нас чекає, очевидно, розвиток подій найближчим часом, і росіяни тут не мають шансів вибити українські війська ані до інаугурації Трампа, ані після неї. Тим часом ми переносимося на Харківщину. Поговоримо зараз про успіхи і про бойові дії 3-ї окремої штурмової бригади. Тим часом ще один кадр із російського пункту розташування, дислокації. Це відео, яке опублікували самі російські загарбники в одному із приміщень. Їх там, бачимо, штабелями розмістили, ну, буквально дуже багато поранених їхніх. Це щось нагадує школу, якийсь освітній заклад, де вони чи то в коридорах, чи то в якихось залах на розкладушках лежать. Всі поранені, і один із них коментує, що, мовляв, отут ранені лежать, а нас, мовляв, не випускають навіть покурити. Ходять тільки під конвоєм, там по декілька осіб, аби ніхто не втік, тому що цих поранених ще збираються росіяни за якийсь час кинути на нові штурми. От так їм надають допомогу. Буквально в коридорах там їх поскладали. Це, ну, ймовірно, це теж там Курщина або щось подібне, бо бачимо відносно ціла будівля, тобто це ще не прилетіло туди, скажімо так. І от їх там дуже пильнують, не довіряють їм, аби не було фактів дезертирства, аби не було втеч, власне, із цього пункту, з лазарету, такого фактично польового лазарету, можна його назвати так. Ну, от обурюються російські поранені, що їм командування не довіряє. Ну, але, зрештою, там така ситуація усюди панує, це нічого абсолютно ексклюзивного і унікального не відбувається. Тим часом на Харківщині, от в районі, очевидно, виступу біля ріки Оскіл, де у нас розташоване містечко Борова, також інші населені пункти, такі як, зокрема, Піщане, вище окуповане, потім де у нас Колісниківка, Кругляківка, Загризове. А ще оцей виступ Лозова, Копанки, де росіяни доволі активно намагаються атакувати. Тут протидіє ворогу, зокрема, і 3-я окрема штурмова бригада, яка розбила росіян останніми днями. І от взяли в полон ще групу окупантів. Є в нас кадри 3-ї окремої штурмової бригади, як працюють військові на зачистку ворожих позицій. Причому з нашого боку працюють і танки, Під'їжджають вони до ворожих позицій, ведуть вогонь по цих позиціях, а далі вже висаджуються із бронетранспортерів двох М113 штурмова піхота, перший штурмовий батальйон. І штурмовики наші зачищають ті ворожі позиції. От ми, на жаль, теж повного відео не можемо показати через політику YouTube, але на соцмережах третьої штурмової ви можете його переглянути. Отже, спершу танки здійснили обстріл по позиціях і укріпленнях противника, після чого в бій вступила штурмова піхота. Задля ефективного проведення штурму бойова техніка встановила димову завісу за допомогою термодимової апаратури, що дозволило штурмовикам швидко наблизитись до позицій ворога. Швидка атака застала ворога зненацька, ворожа піхота намагалася сховатися в одному з укриттів на своїх позиціях, але українські бійці дісталися до них і почали виводити росіян для полонення. Під час цього етапу ворожа артилерія почала обстрілювати власні позиції, ну, аби ніхто в полон не здався і всі там злягли. Але в цей момент під'їхав бронетранспортер М113, на нього були завантажені бійці штурмового батальйону і полонені росіяни. Ми, звичайно, аплодуємо і захоплюємося сміливості штурмовиків 3-ї окремої штурмової бригади, танкістів, усіх, хто брав участь в цій операції. І просто, ну, радіємо, що такі блискавичні випади операції проводяться на Харківщині. Ворога вдається стримувати, ну і поповнювати обмінний фонд, що важливо. Ми тим часом переносимося із району Куп'янська на Лиманський напрямок і згадаємо тут про населений пункт Терни, а також прилеглі Ямполівку, Торське і Зарічне, де продовжуються спроби ворога зайти за річку Чорний Жеребець. Ось ці три населені пункти ворог особливо активно атакує. А що стосується Тернів, то намагаються тут окупанти от перетнути ці водойми по руслу ріки Чорний Жеребець. Про це пишуть наші військові. Офіцер Плюс, зокрема, повідомляє про те, що в Тернах росіяни намагаються пролазити на другий берег водосховища вже фактично в саму Іванівку. Ось тут село Іванівка, воно вище від Тернів розташоване. Але поки вдається стримувати натиск, вчора хлопці нормально попалили ворожої техніки, але ситуація важка. Сьогодні окупанти знову намагалися протиснути наші позиції поблизу Тернів. За цей день було 12 штурмів. Хлопці відбилися і накрошили більше взводу ворогів. Ось такі у нас бої дуже і дуже активні в Тернах відбуваються. І ми також говорили про те, що дуже активно росіяни бомбардують Терни кабами. Там, ну, майже від села нічого не залишилося, оскільки постійно летять бомби з метою знищити наші позиції у цьому колись населеному пункті і таким чином продавити тут лінію оборони. Абсолютно героїчно тримаються наші військові на цьому відрізку. Я нагадаю, що тут задіяні, зокрема, 60-ті бригади. Боюсь помилитися з номерами деяких, але точно 60-та, 63-я, 65-та, якщо не помиляюсь, бригади тут задіяні. Також деякі бригади Національної гвардії. Якщо когось забув, то перепрошую. Але тут справді усі наші військові, усі підрозділи тримаються дуже стійко по лінії якраз ріки Жеребець. І от на Лиманському цьому виступі не змінилося ані метра фактично за останній час по лінії бойового зіткнення. В цьому контексті маємо згадати також Білогорівку, де обороняються, зокрема, військові нашої 81-ї окремої аеромобільної бригади. Доблесно обороняються. Росіяни на Білогорівку сунуть, як скажені, останнім часом із півночі, і з півдня. Є тут випадки оточень, причому з обох сторін. Буває, що російські штурмові групи потрапляють в оточення, відрізані від своїх основних сил, бо заходять задалеко, так, з намаганням закріпитися в Білогорівці. Буває так, що і наші опиняються, власне, відрізані від своїх основних сил. Затята боротьба йде за Білогорівку. Пов'язано все це також з тим, що росіяни тут командування змінили і прагнуть на сіверському напрямку досягти бодай якогось успіху. От атакують Білогорівку, район Верхньокам'янського, від виямки атаки відбуваються, аби просунутися на Сіверськ, але загалом успіху немає тут ворог. По Часовому Яру у нас є добрі новини. Є, зокрема, новини, пов'язані із успішними контратаками наших військ в районі Вогнетривкого заводу, де ворога вдалося вибити і зачистити позиції. Про це повідомляють звідти наші військові. Тут, зокрема, обороняється 24-та окрема механізована бригада, 5-та окрема штурмова бригада, південніше Бахмута 93-я окрема механізована бригада Холодний Яр обороняється. І з ними ми на зв'язку постійно. І от в Часовому Яру ситуація така, що були нові штурми на Бахмутському напрямку, напрямку наших позицій. От пишуть наші військові, що виїжджали штурмувати вчора 3 танки, 2 БМП з прапором Росії. Вирішили повторити долю братів з Покровського напрямку і забаранились, пишуть наші військові. Тобто техніку було підбито і відбито цей штурм. А Богдан Мирошников про Часів Яр пише так. У Часовому Яру вдалося тимчасово стабілізувати ситуацію, провести ряд контратак результативних. Станом на зараз дещо знята в цілому загроза для більш ніж половини міста, яка залишається під контролем сил оборони. І вдалося відновити позиції в частині вогнетривкого заводу і частково на фланзі в бік Константинівки, тобто це південний фланг, район, зокрема, Ступочків. Оця траса, вона йде якраз у бік Костянтинівки, тобто тут вдалося теж відновити наші позиції, провести успішні контратаки. От Дякуємо нашим захисникам, тим підрозділам, які тримають Часів Яр і Бахмутський напрямок. І далі ми переносимося уже в бік Покровська. Фактично всюди по цих напрямках, де ми щойно дивилися карту, коментували, якихось зрушень не було по лінії бойового зіткнення суттєвих. От вони починаються, ці зрушення, знову на Покровському напрямку. І знову, на жаль, маємо сказати, що тут повзуче просування окупантів триває. Зокрема, триває воно в районі Піщаного Вовкового. Це найближча точка до безпосередньо самого Покровська, якщо дивитися на виступ з півдня на південь від міста. І тут ну, буквально залишається 2-3 кілометри до Покровська. Фактично ворог від Шевченкового до залізниці тут дійшов і намагається закріпитися зараз в районі Піщаного. Тут уже села Звірове, 1 травня, це такі передмістя Покровська, поруч по сусідству. Отже, тут росіяни намагаються прорватися з флангів в напрямку Покровська. Розповідає про це, коментує цю ситуацію речник оперативно-стратегічного групування військ Хортиця Віктор Трегубов. Він заявив дослівно таке: російські окупанти кидають на Покровськ всі наявні сили, намагаються прорвати українську оборону, але боїв у місті і на околицях поки немає. Також він наголосив, що ворожих ДРГ в місті і на підступах немає. Раніше це була проблема, ДРГ виловлювали на околицях Покровська, знищували. Зараз ніби вдалося ситуацію в цьому сенсі стабілізувати. Однак ворог дійсно дуже близько до Покровська знаходиться і намагаються росіяни також на Чунишине з Дачинського сунутись постійно. Це по трасі на Покровське і з півдня, і Селидового траса. І такі бої у нас тут відбуваються по всьому периметру російського виступу. Бачимо, що заштриховані ці райони з'являються і на південь: Успенівка, Новоєлизаветівка, Новооленівку було окуповано, захоплено, і ворог просунувся до Новоєлизаветівки тут на захід. І також на Українку росіяни просуваються. В районі Українки у нас чергова трагедія і російський злочин зафіксовані. Ще нема офіційних даних від омбудсмена або ж від прокуратури, від офісу генпрокурора. Але от «Офіцер Плюс», такий військовий телеграм-канал, пише про те, що росіяни в районі Українки вчора розстріляли наших полонених. Ворог здійснює штурмові дії групами від 6 до 15 чоловік з залученням ББМ, а також УАЗиків, рухаються в напрямку Новоєлизаветівки, Новоолександрівки, Нововасилівки, Солоного. А в самій Українці росіяни взяли в полон наших бійців і розстріляли. Про кількість, про деталі якісь не повідомлено, але вже цей факт, ну, зрозуміло, що наводить нас на думку, що Чергові такі от злочини з розстрілами росіян не припиняються на Покровському напрямку. Їх вже було, ну, забагато, їх було дуже багато, скажімо так, за останній час. І, на жаль, не лише Покровський напрямок в цьому сенсі сумнозвісний. А ми згадували і Торецький район раніше, і район Роботиного, і інші напрямки, де подібні звірства окупантів були зафіксовані. Ми ж тим часом переносимося у бік Курахового, аби поговорити детальніше про Курахівський напрямок. Тут у нас є і добра новина, яка стосується, зокрема, стосується взяття в полон окупантів в районі Зеленівки. Це південний край нашої оборони Курахівського цього мішка, російський, скажімо так, правий фланг наступу. От і в районі Зеленівки, Сухих Ялів окупанти раніше активно рвалися вперед. Але за останні дні є низка повідомлень того, що женуть їх там вперед під загрозою розстрілу, і вони не дуже то мотивовані. А ця демотивація дається в знаки, коли іноді вдається навіть меншими силами з боку наших військ брати в полон цілі групи російських окупантів. Другий такий випадок зафіксований саме на цьому відрізку фронту. Знову ж таки, офіцер Плюс, цитую це джерело, пише про те, що наші двоє військових на характері взяли 14 окупантів в полон. Тобто ворог на цій точці, на цій позиції в 7 раз переважав по особовому складу наших військових, але вдвох наші військові зуміли цілу групу росіян полонити. І зауважу, що ніхто нікого не розстрілював, їх взяли в полон, поповнили обмінний фонд. Власне, пише офіцер Плюс в деталях про цей випадок так. В районі Зеленівки на Курахівському напрямку двоє хлопців взяли в полон усіх зараз. Це ще й доволі кумедно було. Вони спочатку доповіли про 4 полонених, потім кажуть, відставити вже стоп, 6 полонених, ні, вже 9, потім аж 14. Виявилося, що росіяни в великій кількості сиділи під землею в норі, і от наші впевнено їх один за одним звідти виводили і брали в полон, і зрештою кількість цих полонених в режимі радіоефіру постійно збільшувалася. В районі Зеленівки противник сильно деморалізований. За останні 2 тижні хлопці знатно поповнили обмінний фонд, пише офіцер Плюс. По самому Кураховому, що можна сказати? Ви самі бачите це по карті, що у нас цей виступ, на жаль, дійсно загрожує певними проблемами в разі прориву ворога Зеленівки і Сухих Ялів в напрямку Дачного Улаклів і просування росіян від Старих Тернів на Дачне, буде закриватися горловина виходу з цього Курахівського мішка. В самому ж Кураховому В самому ж Кураховому продовжуються бої в західних таких вже околицях міста. Фактично місто майже повністю під окупацією. Про це пише Богдан Мирошников, що ворог продовжує підбиратися до території ТЕС з боку міста через приватний сектор. ТЕС, теплоелектростанція, у нас розташована на північний захід від самого Курахового біля водосховища. Отже, це йде мова саме про ось цю ділянку. Це у нас ділянка, де розташована ТЕС і промзона навколо неї. От росіяни намагаються туди просуватися. В площі міської забудови, де ще тривають бої, то вони вносять ар'єгардний характер, тобто стримувальний характер, аби ворог не навалювався на територію ТЕС, але основні події переносяться саме у той район. Окупанти намагаються просуватися і від Старих Тернів на територію теплоелектростанції. Триває також протискання звідти від Старих Тернів у напрямку населеного пункту Шевченко на захід від Старих Тернів, аби розширити свої позиції. Там росіяни це здійснюють такі спроби штурмів. Ну і от район Дачного поки на віддаленні від лінії бойового зіткнення, але фронт поступово до нього підповзає. З півночі це 1,5-2 кілометри, а з півдня 5,5 кілометрів. Горловина Курахівського мішка звужується. Це змушує тримати в голові потенційну загрозу оперативного оточення. Сподіваюся, до цього не дійде, повідомляє цей оглядач. І тут все коректно абсолютно описано. От така у нас ситуація по Кураховому. А стосовно Великої Новосілки, поруч по сусідству, ми бачимо, що росіяни тут від Сторожового ще трохи просунулися в бік Нескучного вздовж ріки Мокрі Яли, і фактично у нас обороняється Велика Новосілка, Нескучне, Времівка, ці три населені пункти у цьому виступі. В районі Нового Комаря на півночі теж присутні окупанти, і тому неможливо скористатися важливими напрямками, дорогами, які йдуть через Новий Комар і поруч біля цього населеного пункту, і фактично вони відрізані. Є ще дорога ось на Зелене Поле, Новопіль, в бік Запорізької області, в бік Гуляйполя, фактично туди. І це ключові логістичні напрямки з Великої Новосілки. Про те, наскільки вони під контролем тієї чи іншої сторони перебувають, можна зробити висновок із цієї карти. Зі Сторожового ж на південь від Великої Новосілки не вдалося евакуювати наш гарнізон, як повідомляють наші військові. Село втрачене, але оточення не було допущено, хоча евакуація далася дуже важко. Є втрати, і ворог тепер буде тиснути одночасно на Нескучне і на Времівку. Це вже становить загрозу для Великої Новосілки, де може статися ще одне оперативне оточення. На цьому, друзі, ставимо сьогодні крапку. Свої міркування, думки пишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте поширювати наші відео, підписуватись на канал. Все це дуже важливо, за що вам дякую, що продовжуєте активно реагувати. Ну і до наступних зустрічей, до нових оглядів карти бойових дій.